Я служу Україні. Я частина команди професіоналів. Я дисциплінований. Я поважаю своїх командирів. Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаю своєю формою, державою та прапором. Я професіонал на захисті батьківщини. Я маю найкращу підготовку стійкий духом і готовий до бою. Я ніколи не змірюсь, поразкою я ніколи не здамся. Я ніколи здам! Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині. Я служу Україні. Я служу Україні. Я служу Україні. Я служу Україні! Вітаю, ви дивитесь військовий вісник. Вдовзі грошове забезпечення солдата-контрактника становитиме близько 6 тисяч гривень. Про це повідомив міністр оборони України Павло Лебедєв під час робочої поїздки до 8-го армійського корпусу. Детальніше далі у сюжеті. Сучасна армія потребує нових принципів управління. Відтак, міністр оборони України щотижня перевіряє стан бойової готовності військ, особисто спілкується з військовослужбовцями. Із перших уст дізнається про проблеми, які турбують військових. Цього разу очільник оборонного відомства завітав до Житомирського гарнізону Павло Лебедєв перевірив 30-ту окрему механізовану бригаду у Новограді Волинському. Побував у гуртожитках для контрактників. Оцінив побутові умови проживання, також ознайомився з організацією роботи у їдальні, медичному пункті, шпиталі, будинку офіцерів та штабі командування частини. 30-та механізована бригада є взірцевою, адже вона на 100% сформована з військовослужбовців служби за контрактом. Отже, військова реформа працює, але на її розвиток потрібні чималі кошти. Рішен питання по соціальній сфері, це увілічено дінічне довольства на протяженні. Ето следующего года сухопутним військам будет увеличено денежное вдовольства в два рази. Контрактник будуть получать примерно около шість тисяч гривень. Середнього афіцер, звісно, більше. Детальніше про візит очільника оборонного відомства до 8-го армійського корпусу дивіться у суботньому випуску телепрограми Служу Україні. Житлові умови у будинку по вулиці Андрющенка, 4В не влаштовують військовослужбовців та членів їхніх сімей. Під час прийому з особистих питань заступник міністра оборони України, керівник апарату Володимир Мажоровський, пообіцяв військовикам допомогти у вирішенні проблеми. Детальніше про це дивіться у суботу у передачі служу Україні на телеканалі УТР. В Україні розпочався весняний призов. Він триватиме до 31 травня. Цього року, порівняно з 2012, кількість призовників у Збройних силах скоротиться втричі і становитиме 7,5 тисяч. Внутрішні війська МВС України поповнять 5200 тисяч осіб. Державну спеціальну службу транспорту 1200 тисяча осіб. Це передостанній призов до війська. Останній буде восени цього року, а далі армію формуватимуть за контрактом. Питання щодо житлового та грошового забезпечення, створення належних умов та безпеки праці, оздоровлення працівників та членів їхніх сімей досить гострі і потребують вирішення. У зв'язку з цим у Чернігові відбулося засідання членів профспілки працівників Збройних сил України. Профспілковий комітет у такому форматі збирається вдруге. Цього разу захід пройшов під гаслом за принципами соціального діалогу, адже взаємодія між оборонним відомством та профспілками досить тісна. На колегії міністр оборони дуже чітко сказав і в такій категоричній формі, якщо якийсь керівник порушує колективний договор, алузеву угоду, генеральну угоду, не виконує рішення, значить, буде цього керівника зняття з посади. Крім того, міністр оборони сказав, що крім керівників, будуть розглядатися питання директорів департаменту, яким Підпорядковане ці керівники, тобто міністр оборони підтримує нас і підтримує колегії, Це дуже важливо. На сьогоднішній день членом організації є понад 70% працівників збройних сил України. Тож, за словами голови профспілки Дмитра Мірошниченка, допомога військовослужбовцям у вирішенні соціальних проблем серед пріоритетних завдань. українських ВМС відкрито навчально-тренувальний центр з підготовки фахівців для участі в антипіратських та інших морських операціях. Першими слухачами стали військовослужбовці з числа командного складу фрегата Гетьман Сагайдачний, екіпаж вертольота К 27 та підрозділ доглядової команди. Саме ці військовики братимуть участь в операції НАТО з протидії піратству Океанський щит. Навчання розпочнеться з теорії. Пізніше будуть і практичні заняття, основу яких складуть тактико-спеціальна, повітряна, вогнева, фізична та інші види підготовки. Музика. На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини. Дивіться, щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.